На Дніпропетровщині вночі російські терористи весь вогонь спрямували на території Нікопольського району. З градів та важкої артилерії двічі обстріляли житлові квартали Нікополя. Поранена п'ятдесятисемирічна жінка. Наразі вона в лікарні.
Минно-взрывная травма, осколочное ранение брюшной полости с повреждением толстого кишечника. Больная прооперирована, в тяжелом состоянии, находится в отделении реанимации.
В місті масштабні руйнування цивільної інфраструктури.
У місті знайдено п'ятнадцять воронок, пошкоджені дванадцять багатоповерхових будинків та чотирнадцять об'єктів соціальної інфраструктури. Це аптеки, магазини, коледж, дитячо-юнацька спортивна школа, культурно-спортивний комплекс та стоматологія.
З самого ранку місцеві прибирають наслідки обстрілів і радіють, що вижили.
Всю ніч, звісно, ми не тільки в шокі були. Ми думали, що ми будемо вже в присмертному часі. Таке громихало, що думали, це з лиця землі все.
Також двічі окупанти обстріляли Мирівську громаду, на щастя, без руйнувань та постраждалих. Такий терор – частина психологічної операції Р Ф із дезінформації та розколу мешканців Нікопольського району, заявляють у військовій адміністрації.
Вже наразі закидаються такі, знаєте, версії про те, що якби українська армія не стріляла на той берег, то не було б ніяких обстрілів. А я нагадую людям в бесідах і нагадую вам зараз, що обстріли нашої території почалися з того боку, і два тижні вони безкарно гатили по прибережній території, використовуючи ер ес зе ве, і тільки реагуючи на цей терор мирного населення, наша армія почала захищати наших людей, давати відсіч.
Також начальник Нікопольської Р В А Євген Євтушенко заявив, обстріли сусіднього Енергодару – то намагання окупантів створити картинку для місії МАГАТЕ та звинуватити в руйнуваннях українські війська. Міжнародні експерти вже вирушили із Києва на інспекцію Запорізької АЕС. Водночас зранку ворог наніс удар по міськраді Енергодару. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.